Ви мене вибачте, але я от не знаю, за що мені дякувати пану міністру. Може, за закриті незалежні телевізійні канали, може, за телемарафон, який промиває мізки населенню. В принципі, я б, може, і подякував, хоча я розумію, що це не він. Він гвинтик в цій системі, де він слухняно виконує вказівки по фактично знищенню культурної сфери. Так, пан міністр каже, що культура – це кіно. Але розуміння моє про культуру – це Сенцов, який воює на фронті. А розуміння пана міністра – це серіал про паровоза. Тому на цю культуру в нас абсолютно різне бачення. Ви знаєте, мама моя працює в школі, в бібліотеці, і зараз займається тим, що списує російські книжки. І бібліотека, перекладені чи видані російською мовою. І бібліотека стане порожньою, тому що українських книжок там немає, бо гроші на це ніхто не збирає виділяти. Я приходжу в цей зал і кожен день дивлюся порядок денний і дивлюся, коли ж там з'являться закони про заборону діяльності російської церкви в Україні. Але вони там не з'являються. Записали на завтра в кінці, щоб не проголосувати. Так, це велике досягнення, що ми помолилися за Мазепу в Святій Українській Лаврі вперше за 30 років. Але хіба може зараз, під час повномасштабного вторгнення, ця п'ята колона, ця секта далі працювати в Україні і брати зброю проти українських бійців? Чи відповідальність це пана міністра? І його теж. Очевидно, не лише його, а всіх вас, хто становить більшість і хто не виносить ці всі питання в зал. Ми можемо говорити про Держкіно, яке так несправедливо вивели з підпорядкування міністерства, і в цьому міністр був правий. Держкіно не працює. Все, що воно робить, це поборює незалежний центр Довженка. Фактично всі досягнення, які були в культурі від 14 по 19 рік, не розвиваються, майже все знищене. Маленька частинка залишилася. Може, за це подякувати? Але я не знаю, чи це дякувати пану міністру, чи громадянському суспільству, яке